Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Привіт, я думала, ти вже всередині.
Привіт, та ні, чекаю на тебе.
То ходімо всередину, чому на холоді стояти?
Привіт, дівчата! Скільки можна вже стояти? Заходьте!
Дякую, а я бачу, ти не тільки руки тренуєш, а й чемність.
А я такий. Аріна, давай допоможу донести сумку.
Ой, та ні, це вже перебір.
Аріна, а ти не проти, щоб я сьогодні плавав на доріжці поруч з тобою?
Та ні, чому я буду проти? Плавай собі на здоров'я.
А я прийшов раніше, щоб побажати тобі гарного настрою перед тренуванням.
Мені? Ой, а я думала, ви просто любите плавати.
Все сказали, йдіть вже. Люблять вони. Бачила? Тут ще треба розібратися, тебе чи басейн.
Іларія, ти ж знаєш, як я до них ставлюся? Це ж хлопці.
Як думаєш, сьогодні тренерка знову поставить нас на різні доріжки?
Та звідки мені знати? Буде як буде, а ти з ким хотіла би плавати?
З ким? Та без різниці. Головне, щоб вода тепла була.
Ага, і щоб тобі хтось руку подав, мабуть.
Та ні, сама справлюся, не знущайся вже.
Ей, хлопці, а давайте сьогодні, сьогодні перший допливе, той проводить Аріну додому. Що скажете?
А що буде тому, хто останній? Давайте без цих змагань, невже не можна просто плавати для свого задоволення?
А я все одно заради неї буду старатись.
Заради неї це кого? Можливо, тренерки?
Аріна, ти все чудово почула. Що ти починаєш?
Ну, добре, добре. Я просто роблю вигляд, ніби я білявка.
Матвій, спочатку твій вихід. Спробуй створити драматичний момент. Міша, потім ти. Ти в команді найшвидший. Спробуй вразити її. Стас, наскільки я знаю, ти вмієш складати вірші. Тобі карти в руки. Мирослав, ти взяв троянду, як я тобі казала?
Так, взяв, там лежить.
Який момент? Я щось не дуже зрозумів.
Драматичний, тільки не перестарайся, герой.
Привіт!
Так, хлопці, готові? Сьогодні у нас контрольний заплив. Зібрали всю свою силу в кулак і робимо неможливе. Це ваш шанс.
А можна ми з Іларією просто подивимось?
Я вас виганяти не буду, але не підказувати і не коментувати.
У нас рот на замочку.
На старт. Увага!
Дивись, як стараються, хоч би не втонули.
Вони швидше потонуть від хвилювання, ніж від води.
Гарно, хлопці, молодці! Не махайте руками. Так тримати.
Міша перший.
А я ж тобі казав, головне не перемога, а участь.
Та я просто не хотів бризкати на тебе, тому і плив повільно.
Наступного разу більш ефективніше, герой.
Домовились! В якийсь момент мені здалося, що я не пливу, а лечу.
Так ви ще й поети, нічого собі.
Поети, кажеш, головне, щоб з крилами не потонули. А від вас наступного разу хочу бачити кращий результат.
Послухай, я цей вірш присвятив тобі. Коли ти смієшся, хвилі співають, і вода тепліше стає. Я в кожному русі тебе впізнаю, бо сонце в твоїх очах є.
Очі, як очі, не розумію, що ти в них побачив.
Ой, ого, ти сам написав?
Так, старався.
Давай, я в тебе вірю, щиро, без пафосу.
Троянда для тебе.
Дякую, дуже гарно. Боже, як приємно.
Матвій ефектний, але перебор. Мирослав романтик, Міша чемпіон, Стас стабільний фаворит.
А ти тоді хто?
Мотиватор і стратег. Ти що, не помічаєш, що всі ці поети дивляться тільки на тебе?
Та ну, Іларія, вони ж друзі.
От і добре, тоді ходімо до хлопців.
Сьогодні було класно, але завтра я точно виграю. А мені вже й змагатися не хочеться. Дурня це все.
А я рахую базарі, басейн це просто вода.
А з тобою ціле море.
Дякую, хлопці, за компліменти. Але мені завжди здавалося, що ви приходите сюди, тому що любите плавати.
Люблять, але не тільки плавати.
Побачимось завтра.
А може, влаштуємо реванш? Головне, щоб усі прийшли. Без тебе, Аріна, басейн буде порожній.
Та ти що? Басейн великий, місця всім вистачить.
Ти що, справді не помічаєш, що всі ці хлопці закохані у тебе?
Я? Та ні. Ми ж просто друзі.